Сьогодні ми розглянемо інструмент, який колись дозволяв легко вимикати Microsoft Defender, і спробуємо зрозуміти, як він працює, розберемо, чому взагалі з'являються подібні програми, що саме вони роблять у системі, та найголовніше, як захиститись від їхнього використання зловмисниками. Нагадую, що це відео створене виключно з освітньою метою. Ми розглядаємо ці інструменти, щоб ви знали, як запобігти можливим загрозам і зберегти свій комп'ютер у безпеці. Потрібний нам інструмент називається Defender Not. Це послідовник попередньої утиліти Defender, яку було видалено. Його робота ґрунтується на прихованій функції Windows Security Center. Ця функція дозволяє антивірусам повідомляти Microsoft, мовляв, ми беремо на себе захист у режимі реального часу. Якщо ви коли-небудь встановлювали антивірус на комп'ютер з Windows, то могли помітити, що Microsoft Defender автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб у системі одночасно не працювало два засоби захисту, адже вони можуть конфліктувати між собою. Коли цей інструмент тільки з'явився, Defender його не розпізнавав, але минуло кілька тижнів, і зараз система вже визначає його як потенційну загрозу. Щоб він міг працювати, нам потрібно відключити захист у режимі реального часу. Ми вже відкрили вікно Microsoft Security, ви можете це зробити, просто шукаючи Security у пошуку Windows і натиснути Windows Security. Далі переходимо до розділу "Захист від вірусів та загроз", тобто Virus and Threat Protection. Там обираємо керування налаштуваннями, Manage Settings і вимикаємо захист у режимі реального часу Real-Time Protection. Щоб запустити інструмент, ми можемо або завантажити весь репозиторій і вручну запустити Defender Not Loader, або скористатися однією з однорядкових команд, які через PowerShell завантажують і запускають код з віддаленого сервера за вказаним URL. Якщо хочемо спершу перевірити код, який розташований за цим посиланням, відкриваємо PowerShell і вводимо IRM та домен. У нашому випадку це dnot.sh. Натискаємо Enter і після цього бачимо скрипт встановлення, безпосередньо сам код. До речі, його вже можна знайти в GitHub репозиторії у файлі install.ps1 і переконатися, що це той самий скрипт, принаймні на момент перегляду цього відео. Ну, ми очистимо екран і скопіюємо однорядкову команду, яка дозволяє нам змінити назву антивірусу. Ось вона. Спершу запустимо PowerShell з правами адміністратора, це важливо. Тепер вставляємо скопійовану команду і змінюємо назву на, наприклад, Defender. Таким чином, ми кажемо PowerShell спочатку завантажити скрипт з інтернету через IRM. Далі ми використовуємо скрипт блок create, щоб перетворити текст скрипта на виконуваний код, і додаємо символ амперсанда, який говорить PowerShell виконати код, що знаходиться між дужками. Коли код запускається, ми перевіряємо його параметром "-dname", який відповідає за налаштування назви фейкового антивірусу. Натискаємо Enter і даємо скрипту кілька секунд, щоб він виконався.
Після завершення, якщо натиснути будь-яку клавішу, термінал закриється. Тепер, повернувшись в Windows Security Center до розділу "Захист від вірусів та загроз", можна помітити, що Defender зник, і ми маємо якийсь Detender. Тепер, коли ми запустили Defender Not, на цій машині зловмисник теоретично може запускати шкідливий код, бо Defender тимчасово відключений. Важливо розуміти, що ми робимо це лише для демонстрації, щоб показати, як працює інструмент і як він взаємодіє з системою. У звичайних умовах Windows Defender непогано захищає комп'ютер і не рекомендується його вимикати. Хоча шляхи обходу завжди можна знайти. Якщо перейти до регулярних завдань, ми одразу бачимо завдання Defender Not. Воно не надто приховане, система його легко показує, але воно виконує свою основну функцію – відключає захист у режимі реального часу. Саме через це такі інструменти цікаві для дослідження безпеки, адже демонструють, як можуть працювати подібні механізми. Щоб відновити нормальну роботу системи, спершу видаляємо це завдання, далі ми повертаємося до команди, яку запускали раніше, і замість параметра назви пишемо "-d". Це дає скрипту команду вимкнути Defender Not і повернути всі налаштування до стану за замовчуванням. Натискаємо Enter, чекаємо кілька секунд, і Windows Defender знову увімкнений із захистом у режимі реального часу. Ця демонстрація корисна тим, що показує, як взагалі працюють інструменти обходу захисту. При цьому ми бачимо, чому важливо мати увімкненим хоча б Defender у звичайному житті. Так ми можемо оцінити, де є слабкі місця у системі, і навчитись реагувати на потенційні загрози без того, щоб ставити під ризик свої реальні дані. Якщо це відео було корисним, не забувайте про вподобайку, підписку на канал і до зустрічі!